У цьому смачному епізоді ви дізнаєтесь, де можна не лише поїсти, а й запастися українськими стравами так, що морозилка буде переповнена. Заглядаємо на кухню, знайомимося з тими, хто все це готує, і перевіряємо, чи справді сало тут настільки смачне, що здається контрабандним. Пробуємо борщ, солянку, голубці, сирники та медовик. Настя іноді настільки захоплюється, що забуває про зйомки.
Що я хочу завершити уже знімати і просто поїсти нормально.
Далі місце, де заходиш просто поїсти, а виходиш як після гостини бабусі. Розбираємось, чому голубці тут отримали десять із десяти. А наостанок бістро, де українські страви виглядають так, що спочатку навіть не впізнаєш, що то борщ. Куштуємо котлети з креветок і вареники, в яких вишень стільки, що вони самі хочуть тебе з'їсти. А ще перевіримо, наскільки пікантним може бути борщ і як він довів Настю до сліз.
Я плачу вже, Міша.
Смачного перегляду! Ми починаємо! Перший заклад, який ми завітали – ГастроОма. Їхній формат поєднує невеличке кафе та магазин із напівфабрикатами, які легко приготувати вдома. Знаходяться в Мюнхені, Т Ц Аркаден у Пасінгу. Тут багато не тільки українців, а й німців, які обожнюють наші голубці. Що мене вразило, тут не просто годують, а бережуть українські традиції. Атмосфера тепла і домашня. Давайте подивимось, як це працює.
Я ще такого не бачила. Дивись. Сирники з рікотою, делем і е, курагою. Мені здається, це щось неймовірне взагалі. Приїхав до тебе хтось. Вон, будь ласка, з маком сирнички. А? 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 Пробувала таке? Ні. Приходиш ти з роботи, втомився, да? З дівчиною зі своєю. І що в тебе там в твоєму німецькому холодильнику лежить? Якісь піци, Міша. А тут рай, просто рай. Котлеточка по-київськи. Не хочеш оце сидіти на кухні, заворачувати, непонятно, що робити. Будь ласка, будь ласка, все є. Мені дуже подобається.
А як тобі взагалі то, що тут борщ заморожений?
Борщ заморожений і солянка, я попрошу. Два, отак. Так береш, запрошуєш своїх німецьких друзів на вашу гастрономічну дипломатичну зустріч вдома, пересипаєш це все в каструльки, розморажуєш, і ти господиня прекрасна, розумієш? І все супер, все працює. Просимо сил і наснаги від Олі Фреймут, щоб ми провели гарну ревізію. Як я виглядаю? Ти мені скажи, як я виглядаю.
Ти ревізор.
Звісно, що я через тебе йду? Мене побачить Ютуб в такому вигляді вообще.
Що ще круто в гастроомі? Тут відкрита кухня, і ти буквально бачиш, як усе готується. Це додає атмосферності, бо можна спостерігати за процесом і впевнитись, що все роблять вручну. Ми познайомилися з Елою та Марією, саме вони готують усі заготовки. Вони показали нам, як роблять хінкалі, і це не так просто, як здається. Ну, тобто я розумію, тут хінкалі робляться по-одеськи і по-рівненськи, правильно?
Ой, по-волинськи.
По-волинськи.
По-волинськи. Видно, що ви робите велику справу, а це накормити, накормити з любов'ю.
З любов'ю.
Це дуже важливо.
Любов'ю робимо, а по-друге, саме коли клієнти вдячні. Оце нас саме оце вдохновляє їх кормити, і вони дуже дякують, що смачно.
А ми це обов'язково перевіримо, замовивши борщ, солянку, голубці, обов'язково сало з хлібом, медовик та сирники на десерт. Я почну з солянки. Ти, люб...
Так, давай.
Ти ж любитель борщей? Правильно?
Я любитель всього, що тут стоїть, в цілому мене все влаштовує. Беремо так сметани.
Ну, це так добряцьки, да.
Таке м'яско тут теж нарізане серйозно.
М. М. Ну, солянка виглядає класно.
Це вже це щось схоже на борщ моєї мами.
А кусочки м'яса.
Да, Міша.
Воно?
Угу. Я ж бачиш, потеряла контроль. <laughs>
Ти вже все, ти вже війшла в, в ритм <laughs> поїдання.
Нам треба серветки. Так.
Серветка. Ні, в цілому, ну, як ти оцінюєш борщ? Ну, давай без оцінки, але от по відчуттях просто.
Борщ.
Без...
Борщ дуже сподобався. Я прям максимально задоволена. Я, я от е, єдине, чому я тримаюсь, тому що треба працювати на камеру, серйозно. Його б вже тут не було. Як тобі солянка?
Це, ця солянка, видно, що в неї вкладена душа, любов, приготовлено, да, олівочки, м'яско.
Олівочки.
Тобто приготовлено максимально смачно.
Я скажу, що я хочу завершити уже знімати і просто поїсти нормально, мені дуже смачно все. Стоп, да?
Сало, мені здається, вони контрабанду возять, бо не може бути в Німеччині сало.
Ну, ми не будемо уточнювати, бо ми не хочемо, щоб це припинялося.
Ні, реально дуже смачно в тому плані, що як, як в українському закладі, да.
Таке, як в дитин... Ну, мене реально, я пам'ятаю цей смак з дитинства.
Ну, в Пузату хату прийшли. Ну, у мене відчуття, що я десь в пузатій хаті зараз їм.
Мені більше це подобається, ніж пузата хата. Ну, виглядають вони файнезно.
Ми завжди до голубців додаємо сметану.
Я, я, я палюсь, я палюсь, що я, якби я люблю сметану, не те, щоб мені прям принципово, да?
Як нам вже сказали, що німці це прям зацінили голубці.
Слухай, це які шашлики завернуті, реально, я ще таких голубців не їла.
Так.
Дуже пікантний фарш, майже немає рису, його там майже не відчувається. Тобто у мене відчуття, що я їм шашлик в капусті. Це дуже смачно.
Угу.
Угу.
Ніби кілограм м'яса туди.
Варто спробувати, прям реально варто спробувати, я такого ще не їла.
На десерт у нас медовик та сирники. Подача, ну, доволі проста, але чому ні?
Ці, до речі, сирники вас здивують, тому що вони максимально класичні, максимально прям трушні. Це сирники, які хочеться просто взяти з собою додому і їсти оце на кожен сніданок, брати їх собі з морозилки, доставати і готувати. Тому що вони максимально домашні, максимально свої, так, рідненькі.
Беліссимо, да?
Отак от я їх назвав. Це мої рідненькі. М.
Так. Дивіться. Люди знають толк в тому, що вони тут роблять, серйозно. Довірте свої шлунки професіоналам і смакові рецептори. Ну, серйозно. Оце сирники, які люблю. Тут відчувається і ваніль, і сир кисломолочний, сметанка прекрасна. Ну, прям.
М.
Ну, тепер, Міша, куштуй медовик.
Медовик. М. Блін, знаєш, що треба робити сюди? Сюди треба ходити їсти, обідати, вечеряти.
У мене та сама думка.
Тут говорити не треба, тут просто їсти треба приходити і все, бо це максимально наша їжа, все.
Ну, він, він вже пахне так, я його ще не куштувала, а він вже просто м'якесенько заходить. Дуже гарно пропитані коржі різного кольору. Ти, коротше, ї- їсиш гастрома і кожну секунду дякуєш Богові, що ти народився на цей світ і в тебе є можливість їсти цю їжу. Серйозно. Мені здається, моя оця імміграція стане набагато краще після того, як я спробувала їжу гастрома. <laughs> Серйозно. Я не, я не шуткую. Якщо ти не знаєш, де я, я на пасіку гастрома. Так.
Заключення. ГастроОма. Українська кухня. Чи вона тут справжня?
Жирний лайк. Я дуже задоволена. Я, я тут скільки вже з два з половиною роки, і я ні разу не була в гастрома, і я дуже шкодую, що це не відбулося раніше.
Ну, ти рада, що тебе привів ГастроОма?
Серйозно. Так, ну серйозно, кожна страва, яку ми куштували, е, вона, ну, реально дуже смачна.
Бо я знаю, куди водити своїх друзів, Настя. Тому, будь ласка, а ти почекай ще, ти пристібни ремні, тому що ми ще з тобою знаєш, куди йдемо? Наступний заклад. Настя, от скажи мені, ми з тобою хто?
Друзі.
Правильно. А куди ми з тобою прийшли?
В друзі.
Ага, а ти знаєш, що це знаходиться буквально тридцять хвилин від Марієнплацу, місто Пулах?
Да, я знаю, ми з тобою приїхали сюди.
На машині двадцять хвилин.
Міша, якщо ми з тобою друзі, то ти, мабуть, знаєш, що я люблю більше за все.
Угу. Угу. Дай подумаю. Точно, ти любиш їсти.
Я люблю смачно поїсти, тому ми йдемо в друзі.
Українську їжу, до речі. Йом.
Цей заклад – це поєднання українського затишку та баварської традиції. Дерев'яні меблі, теплі кольори. Сучасно, але водночас по-домашньому. Музика, звісно, українська. Деталі говорять самі за себе. Глечики, рушник, хліб і сіль, картини з соняхами та вишиванками – усе нагадує про Україну. Козак на тарілці, банки з наливками. Тут знають, як зустрічати гостей, чесно. Шафа подарована гостями та дві ляльки українська і німецька, символ єдності двох культур. Живі квіти, рушники, глечики. Тут кожна деталь має свою історію. Це більше, ніж ресторан. Це місце, де поєднуються культури, люди та традиції.
Мені дуже подобається, що тут е, дуже багато дерева, а, і це додає такого затишку.
Mm.
Е, Ну, це такий вайб е, традиційний. Я б навіть не сказала, що це чисто український. От воно тут по- поєднується українське і баварське, от воно дуже класно доповнює. Але при цьому дуже багато українських елементів, глечики, тарілочки, ти можеш розглядати. Ці ляльки-мотанки мені також е, дуже запали в душу. Квіти, світло гарно, українська музика прекрасно.
О, нам вже принесли
Власники.
Голубці.
голубці.
Вау!
Вау.
Смачного.
Так, ти бачив, там ще й пюрешка є, і сметана є.
Дякуємо.
А виглядає як морозиво.
І тає в роті, напевно, що як, як
Мабуть, ти перший пробуєш.
Вау.
Великий борщик, дві пампушки сало.
Собі.
Стати. Раз. Смачного.
Вау, дякуємо.
Дякую.
Ой-ой-ой.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я прошу звернути увагу, е, шматочки м'яса такі е, гарні і нарізані добре, щоб е, помістились в рот.
Не...
Угу. Ой, а сало з холодильничка чи з морозильничка таке прям. М.
Дуже смачно, але сіль би я додав би теж. Тобто тому тут ми збігаємось в думці, що посолить, досолить.
Давай.
Ну як тобі в цілому, я так чесно.
Смачний, але мені в ньому трошки не вистачило характеру, чесно скажу.
Угу.
Не вистачило трошки якогось пікантності. Але це достойний борщ. Це гарний наваристий домашній борщ. Тобто лайк. Я, вка- я кайфую від, від пампушок ще. Я не можу зупинитися з пампушками.
Блін, борщ смачний, реально.
Я сподіваюся, що ви нас не зненавидите, поки ви переглядаєте, як ми тут їмо смачну українську їжу.
Голубці десять з десяти, прям.
Голубці тут або е, борщ, то це було б голубці. Голубці прям
Я теж вообще топовий.
топові, согласна.
Угу.
Боже, я вічність не їла голубців.
Скажи, що смак реально от як вдома. Я просто вже кажу це як вдома, як вдома, як вдома. Воно реально як вдома.
Окей. Дуже м'яка капуста приємна, а при цьому вона ще й чуть-чуть хрустить в роті.
Угу.
Е, оптимальне співвідношення солоності. Воно трошки і солодкувате, і солоне якраз як треба. Тобто, як на мене, оптимально.
У нас е, дуже багато, наприклад, дуже це, це, це так мило, коли е, приходять дівчата е, наші, і вони при, приводять ні- з німцями, та вони там самі навіть буває часто, що дівчата самі платять, просто щоб при, при, привезти і е, щоб е, показати, як, е, що таке українська кухня, що це.
З німцями. Ага. От що робить з нами Німеччина.
Та... Але ну, це дуже цікаво, це дуже мило е, українських страв.
Коротше, відкривати український ресторан в Німеччині – це гарна ідея. Це і щось новеньке, але при цьому е, базово звичне для цієї культури.
Шашлик, щоб він не був не пересушений, не горілий, е, щоб в ньому сік всередині був. Завжди перевіряємо м, внутрішню температуру готовності. Там для, е, для свинини це м, приблизно сімдесят один сімдесят три градуси. От і можна перевірити, наприклад, подивитися ось цей великий шматочок, подивитися, скільки, скільки в ньому всередині градусів ще. Ще, бачите, він не готовий, в ньому шістдесят два градуси. А, наприклад, якщо вз- взяти цей поменше, от, шістдесят сім, ну от майже сімдесят, і ще їм приблизно хвилин п'ять-сім, і можна буде вже е, знімати перший шашличок і куштувати.
Ой, як зрушила пахне, ти понюхай.
Будьмо.
Будьмо гей.
І просто, бо ми в друзі.
Будьмо просто. Ви прям до дна п'єте? Господи.
А як по-іншому? Боже, яка смачна.
Вона мене обійняла і погладила зсередини просто.
Ням. Блін, мені смачно.
Ммм, з джемом дуже класно.
Ні, мені, я не знаю, чому тобі. Ну, бачиш, у нас трошки різні ці смакові рецептори, бо мені якраз достатньо сиру і...
Ну так. Для мене, типу, мої ідеальні сирники – це от творог, який просто, можна сказати, просто його обжарила.
Мгм.
От це мій, мій ідеальний сирник. Це більше, от це реально такий вайб домашньої кухні. Тобто, умовно, моя бабуся готувала такі сирники.
Мгм.
А от я люблю ж прям, типу, це ти, ти відчуваєш, так наче їш просто трошечки під, підсмажений сир.
Але бачиш, тобі подобається.
Ні, мені реально подобається прям. Ну, типу, я не можу, не можу сказати, що це тут.
Тому, якщо ви любите прям такі сирники, сир, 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 то тоді це не найкращий варіант.
Це сирник є?
Тісто, типу, щоб більше, щоб було сир з тістом, то тоді оце сирники ваш варіант. Але вони смачні. Тобто,
Блюдо, яке спалило Москву. Ми зараз його будемо.
ну чому це мій найулюбленіший десерт з дитинства?
М. Мені дуже ні, да, перепитані, дуже багато крему.
Коржі перепитані. Це примірний, ну, це примірний такий Наполеон, ну, ідеальний.
Да.
Він не надто солодкий, у нього дуже приємний присмак, такий вершковий.
Я навіть повторю.
І ідеально тонкі і пропитані коржі. Тобто, от Наполеон — це точно лайк, лайк, лайк.
Наступний заклад «Рута» – це не просто бістро, а сучасний погляд на українську кухню, де головна аудиторія – німці. Як тільки заходиш, одразу ловиш цей сучасний київський вайб. Багато хто в коментарях писав, що відчуття, ніби ти не в Мюнхені, а десь на Подолі чи в центрі Києва. Я з цим повністю згоден. Перше, що кидається в очі, це полиці з вином. Тут не просто смачно, а й атмосферно. Квіти, меню, картини на стінах. Усе мінімалістично, але зі смаком. Інтер'єр сучасний, без надмірної традиційності, але з українськими деталями, які нагадують, де ти знаходишся. Кухня тут відкрита, ти бачиш, як смажиться лосось і як готуються страви. Офіціанти привітні, а підхід до сервісу європейський, легкий і ненав'язливий. І головне, це місце, де українська кухня звучить по-новому. Настя, твої перші враження. Ти зайшла в Руту.
Дуже приємно, світло, просторо. Мені подобаються ці маленькі елементи декоративні. Все таке сучасне, як треба, як ми звикли в Україні.
Угу. Ні, мені подобаються от столи дуже мраморні, плюс інтер'єр в них е, заставлений, ну, вина, багато вина я бачу, картини, свіжі квіти, свіжі квіти, куча деталей, свічки.
Там є ще картина з, з каштаном, ти бачив?
Ну, атмосфера максимально дружня така і привітна.
Так.
І ще дуже теж кидається в очі, ну, це звичайно, що кухня від, відкрита.
Так.
Ти можеш побачити всі процеси, як все го- так, все, як все готується.
Це приємний такий звук, там смажиться щось.
Ще я замітив, що ну, от ми буквально зайшли о п'ятій годині рівно, всі столи зарезервовані, тобто немає вільних місць, це вівторок сьогодні.
Так. Тобто зважайте на те, що якщо ви захочете прийти сюди, то краще зарезервувати за.
Так. Цей борщ не просто класичний рецепт, а авторське бачення шеф-кухаря. Вона додає власний почерк, створюючи смак, який виходить за звичні рамки. Головний акцент – пікантність. Насичений, ароматний, з легкою гостринкою, яка ідеально поєднується з яловичиними ребрами в соусі теріякі та беконом. Це борщ із характером, який точно запам'ятається.
Дивись, треба вже казати правду. Це все ж таки не українське вино шардоне, бо закінчилось, на превеликий жаль. Тому ви, якщо будете тут, обов'язково скуштуйте і напишіть в коментарях нам, як воно. А ми...
Ну, ми зараз куштуємо Orange Wine, тому це також цікаво.
Так, це трошки інше.
М. У нього дуже приємний присмак, і воно взагалі не солодке, але при цьому не кисле.
Угу.
Є трошки такої терпкості, але зовсім трошки. Максимально легке і приємне вино.
О.
Слухай, ну це най- найефектніша подача борщу з усіх, що в нас була.
Яку ми тільки мали, так?
Такого борщу я ще не їла. І мені цей, ця цибулька кримська також нагадує про Крим. Це якась така збірна взагалі страва всієї України. Хліб домашній, гарячий, хрусткий, на заквасці. Пахне неймовірно. Я плачу вже, Міша. Окей, він дійсно дуже пікантний, дуже насичений смак. Він реально червоний, як і повинен бути. Немає відчуття, що там дуже багато всього напихано, там от саме все вивірено. Зараз спробуємо ребра, але будьте обережні, він, правда, дуже пекучий такий. Тобто для тих, хто любить дуже гостро, це, це ваш ідеальний борщ. Тарілці. Це дуже смачно. М'ясо м'яке, дуже класний соус. Це такий самодос... це борщ, як самодостатня страва, завершена, якась особлива по-своєму. Те, що приємно скуштувати самим, я б точно з радістю привела сюди своїх, сюди своїх друзів, для того, щоб вони також скуштували цей борщ.
Так, ну я як е, по класиці, перше діло беру сметанку. І змішано.
А бачиш, я не любитель сметанки, я навіть не забула.
М, Цибулька. Хліб. Максимально вау. Ну, типу, я зараз не граю там акторсь... це не акторська майстерність, це реально дуже смачно і прям такі м'ягенькі з хрустинкою. Ну, бомба. Сало топове. Ну, типу, ми були от в трьох закладах, не буду брехати, мені в Руті найбіль... найбільше сподобалось сало. Ну, типу, воно тут найсмачніше було. М-м. Я от ніби повинен розповідати вам тут, описувати, а беру жую хліб з салом, бо воно, блін, таке смачне. Вау. А тепер саме головне – борщ. Борщ, так, він трошки пікантний. Це те, що пояснювала шеф-повар, що вона робить по власній методиці, додає ну, перцю, але на мій смак це прям, ну, типу, як треба. Блін, смачно.
Як головну страву нам порекомендували котлети з креветками та куркою. Подаються з перуанським соусом, молодою картоплею та маринованою цибулею. Незвичне поєднання смаків, яке точно варте уваги. Це цибулька, картопля.
Дай Бог пам'яті, як воно називається, так?
Ми отак от соусом його все перемикаємо.
Страва максимально інстаграмна.
Да, ну, і естетично, дуже естетично все. М. М. Котлетка бомба. Соус дуже насичений.
Ну, виглядає прекрасно просто.
Ні, виглядає прекрасно, я маю на увазі, що смак насичений, і тому він типу перебиває.
Зелень, зелень. Їмо зелень, клітчатка, Міша.
Він перебиває трошки смак. Картопля воно. Ну, це нібито так легко сказати, картопля воно не воно, але це ще та навичка. Тому, ні, дуже смачно, по-домашньому, з маслом, як я люблю.
Ну, пахне дуже приємно, як наче на морі. М. Ну, це те, для чого люди приходять в заклади. Ти не будеш таке готувати вдома. Ну, ти приготуєш е, картоплю, ну, приготуєш хорошо котлети. Ну, ти не будеш заморачуватися соусом, з якимись спеціями, все таке інше. І от е, це заклад, де ти можеш отримати прям такий гастрономічний якийсь приємний досвід, розширити якусь свою смакову палітру, свій досвід в цьому питанні.
А як тобі соус? От я сказав, що дуже насичений такий.
Я, я от про соуси говорила, що соус мені дуже сподобався, котлету зараз куштую. Це якесь там, там м'ясо креветки і, і мені здається, ще е, курки.
Креветка? Так, так.
Да. Там сто відсотків є курка. Я би, я би дуже хотіла дізнатися рецепт соусу. Але це дуже самодостатня така приємна страва. Однозначно лайк.
А на десерт вареники з вишнею у вишневому соусі з ніжним маскарпоне. Але це не просто вареники. Тут головна фішка – це їхній соус. Це поєднання вишні, вивареного червоного вина та ноток бехеровки, що додає глибини смаку. Легкий, ароматний, насичений десерт, після якого точно захочеться добавки.
В тебе вірю. Там ще ніж є, якщо що.
Ой-ой-ой, дивись, скільки соусу. Вишенька.
Приємна кислинка є. Воно не е, чрезмірно солодке, що також дуже добре. Тісто не товсте, не тонке, таке, як треба. Мені подобається, як воно виглядає зовнішньо, це також важливий естетичний фактор. Тому в цілому гарні, смачні вареники з вишнею. І що приємно, тут ще є оцей додатковий джем.
Є моменти, Коли ти жалкуєш в житті про щось. І зараз саме той момент. Я жалкую, що нас з тобою двоє, бо я не хочу ділитися. Настя, от ти живеш в Мюнхені, порівнюючи німецьку кухню та українську, яку ти вже спробувала тут в Мюнхені, як тобі?
Так.
Де краще?
Ну, питання, е, моя відповідь очевидна, мені здається, де краще, звичайно, в Україні, але те, що я для себе зрозуміла протягом того, як ми з тобою тут е, подорожували ресторанами е, українськими, що е, баварська і українська кухня, вони схожі, тому що у нас основне це м'ясо і капуста. І через це е, наша українська кухня доволі гармонійно і добре заходить і німцям також. Тому вони е, так, ми можемо трошечки скрасити їх гастрономічний досвід тим, щоб е, відкривати тут нові заклади. Міша, яке в тебе взагалі загальне враження про заклади, де ми були?
Загально дуже приємно. По-перше, зустрічають українською, зустрічають з посмішкою, тобі завжди раді. І це відчувається реально. Відчувається, що люди стараються, вони намагаються популяризувати нашу з вами українську культуру за кордоном. А це дуже тяжко. Тому максимальний респект, максимальна повага. І, друзі, підтримуємо, ходимо в наші з вами заклади і їмо нашу їжу, таку смачну борщі, салати. Господі, це, це того варте. Настя, ти згідна?
Звучить як тост.